Стоять. Стоять, де ваші документи? Де ваші документи? Де? Дома забули? Документи треба з собою возити. Все. Все треба з собою возити документи. З'їжджайте на обочину. З'їжджайте на обочину, зараз будемо дивитися, хто ви такий. Де ви їх діли? Чого ви їх з собою не возите? Надо всім водіям з собою документи брати. Де ви їх діли? У вас в багажу? Да. Та у вас там багажу немає. У вас тут м'ячик, кепка, зонтик. <laughs> Де ваші документи, водій? Забули? О, так а може, у вас в телефоні є? Немає в телефоні? Немає? А де ваш телефон? Теж дома забули? Що ж ми будемо з вами робити? Ага, що будемо робити з вами? Додому йти? А ви далеко живете? Стоять, все. Нажимаємо на тормоз, ось все. Що, не работає сигнал? Не работає? А ну. Все, приїхали. Так, з вас тістечко. З вас тістечко. Є у вас тістечко дома? Є? Все. Зараз будете везти нам тістечко. Кажи всім до побачення. Кажи до побачення. Ідіть.